Щоб ми з вами летіли у це майбутнє, але воно насправді настає за секунду. Перша номінація, і є у нас переможець. Вибачайте за мій великий голос, але все ж таки хочеться більше.
І на сцену для нагородження запрошується Василь Переверзев, керівник бренду Volkswagen, легкові автомобілі, компанія Porsche Україна.
Прошу одразу.
Народний автомобіль, то заслужена нагорода.
От, головне коротко, да, і по суті.
Але по суті настільки, що більше нема чого додати. Справді, гольф-клас. Гольф-клас, на нього мірялись е, багато хто, хто починав, можливо, взагалі тільки заходити в- на автомобільне своє життя.
дві тисячі двадцять п'ять. Претенденти: Audi A п'ять, B M W третьої серії, Шкода Octavia.
Ого. Ближче на центр, на центр сцени. Можна сюди, раз ви вже тут стоїте. Просимо, будь ласка.
двадцять п'ять. Претенденти: Hyundai Sonata, Mercedes-Benz E-Class, Шкода Superb, Porsche Taycan.
Теж вам.
Ну і перш за все ми дякуємо своїм клієнтам, які щодня вибирають е, бренд.
Кросовер дві тисячі двадцять п'ять. Претенденти: B M W i X два, Ford Puma, Honda Z R V E H E V, Jeep Avenger, M G чотири X-Power, Mini Countryman C, Nissan Juke, Peugeot i дві тисячі вісім, Шкода Kamiq.
Що ж, міський кросовер дві тисячі.
Ой, пане Ангеле.
Я почув.
Так, ну що, давайте подивимось, як проголосувало громадське журі, експертне журі. І перемагає в номінації «Міський кросовер».
Peugeot І дві тисячі вісім.
І запрошуємо для нагородження генерального директора Stellantis Україна Руслана Акімова.
Руслан навіть може вийти пританцьовуючи. Відповідна музика, відповідні оплески. Ну і просимо до слова.
Кросовер дві тисячі двадцять п'ять. Претенденти: Audi Q шість e-tron, B M W X три, Ford Mustang Mach-E, Honda C R V E H E V, Hyundai Tucson, Kia E V шість, Mitsubishi Outlander, Nissan Qashqai, Porsche Macan, Volkswagen Tiguan.
І це...
Volkswagen Tiguan.
І для нагородження запрошується Василь Переверзев, керівник бренду Volkswagen легкові автомобілі, компанія Porsche Україна.
Відібирає гаманцем, саме так, переходячи з номінації якійсь міської, тільки голосую гаманцем з міський. Сучик після того переходить в кросовер, а далі позашляховик. І наступна номінація позашляховик. Су.
Так, і вперше за багато...
Номінація «Позашляховик S U V дві тисячі двадцять п'ять». Претенденти: Audi Q сім, Hyundai Santa Fe, Ineos Grenadier, Jeep Wrangler, Kia Sorento, Kia E V дев'ять, Шкода Kodiaq.
І так, для оголошення переможця запрошую сюди керівник громадської організації Offroad Brothers Андрій Біляєв і фронтмен Offroad школи Offroad Brothers Мороз Вадим. Ваші оплески, відомі люди, відомі.
Так, ну що, давайте мали експерти. Ага. Ну що, ми обіцяли вам несподіванки.
Вау!
І обидва авто набрали майже однакову кількість балів, але враховуючи, що бали рахуються до сотих та за додатковою перевіркою аудиторів, подивимось, хто все ж таки переміг. Да? Яка інтрига?
Тож,
Ну що, можемо рахувати? Інеос Гренадір!
ну, трошечки не вистачило. І запрошується на сцену для нагородження Олександр Романчук, директор департаменту з продажу B M W Motorrad and Ineos. О, Боже, як хвилююче. А давайте підтримаємо, дайте оплесків, да?
І знається на позашляховиках. Нам дуже приємно вручати цю нагороду, бо це заслуговано, цей автомобіль закохав нас в себе. Тож раді вручати таку нагороду. Вітаємо вас, це заслуговано.
Я приєднуюсь до слов, і насправді дуже приємно, що побідив, переміг Інеос Гренадір.
Електромобіль дві тисячі двадцять п'ять. Претенденти: Citroën Ami, Mini Cooper S E, Porsche Taycan.
І так, знову три. Яка несподіванка Порше!
І запрошуємо для нагородження Дар'ю Бульбаш, менеджера з маркетингових комунікацій Porsche. О, мені так подобається сказати Porsche. Добрий вечір. А чому ви не аплодуєте? Така красива Дар'я така сидить. Так рідко просто дівчата сюди виходять. Пані Дар'я, я думаю, що вам є що сказати. Передати привіт Каті Осадчій, да, як мінімум.
Звісно, є. Перше, доброго вечора всім. Я дуже рада вкотре отримувати нагороду для бренду Porsche, а сьогодні особливо для Taycan, першого електричного Porsche, але на сьогодні вже не єдиного. Taycan з'явився у дев'ятнадцятому році. Минулого року було представлено його друге покоління, яке, звісно, стало більш продуктивним.
Марину Кікіну, ти тут, моя хороша, тільки дивився, ти там десь була, я підняв очі, ти тут. Наша колега, всі її добре знають, знавець на електрокарах.
Пані Марино, підіймайтеся до нас, подивимось разом, хто ж перемагає в номінації «Компактний електрокросовер двадцять двадцять п'ять». Експертне журі, громадське журі проголосували за Hyundai. Ваші оплески. Да? Да.
Hyundai Ioniq п'ять.
І запрошуємо для нагородження комерційного директора Hyundai Motor Ukraine Четверухіна Геннадія Борисовича.
І теж даємо трохи оплесків. Або ес ю ві. І у цьому році дуже багато цікавих автомобілів представлено з різних, різних представників. Тож на екран.
Та, подивимось прямо зараз.
Номінація Електрокросовер S U V дві тисячі двадцять п'ять. Претенденти: Audi Q шість e-tron, Ford Mustang Mach-E, Kia E V дев'ять, Porsche Macan.
Ви вже тут. Поки Катю чекаємо, дякую, що ви, Олеже, не знаю, приїхали, прибігли, прилетіли, але радий дуже вас бачити, що ви оголошували номінацію. І увага на екран.
Так, і давайте подивимось, експерти, громадськість, як проголосували і за кого. Зараз ми складемо усі ці результати. І в номінації «Електрокросовер» перемагає Audi. І для нагородження запрошується Юлія Чорна, керівник відділу по запуску нових моделей бренду Audi, компанія Porsche Україна.
Добрий вечір. Добрий вечір, everybody. Доброго вечора, вітаю. Я е, давно є фанат електричних автомобілів. От коли їх ще не було стільки на ринку в Україні. Я вас вітаю. Щастя, натхнення і багато гарних продажів.
Дякуємо вам.
Дуже дякую, дуже приємно від такої людини отримати нагороду. І в першу чергу хочу висловити велику шану тим, хто боронить нашу країну. І ми
Люди, які роблять і посилюють економіку України. Всьому цьому ми маємо завдячувати, по-перше, нашим силам оборони. Давайте їх, їм подякуємо за те, що ми тут всі зібралися. А по-друге, хочу подякувати вам, що ви невтомно робите і рухаєте економіку вперед, і всі ми тут завдяки тому, що ви працюєте, економіка працює, і така премія, вона потрібна, тому що вона спонукає вас робити ще більше. Тому я
Автомобіль дві тисячі двадцять п'ять. Претенденти: Audi Q сім T F S I E, B M W триста тридцять E X Drive, Honda C R V E H E V, Honda Z R V E H E V, Hyundai Tucson H E V, Jeep Avenger E-Hybrid, Nissan Qashqai e-Power.
Ми тим часом спостерігаємо, як голосувало громадськість, експерти, кому віддали свої голоси. І це...
І це Honda C R V і H E V.
І запрошуємо для нагородження бренд-менеджера ТОВ «Pride Motor» Андрія Ляшка. Ваші оплески.
Ви знаєте, Хонду поки що ніхто не обігнав, чесно. Е, Це одні з перших гібридів, які використовують інноваційну систему, яка використовує Т В З двигун просто для того, щоб годувати електросистему.
Mustang Mach-E G T, Hyundai Ioniq п'ять N, Porsche дев'ятсот одинадцять,
Автомотоклубу пана Сергія Маліка. Будь ласка, прошу сюди. Ви тут?
Так, ми у свою чергу спостерігаємо, як проголосувала громадськість, е, як проголосували експерти. І хто ж в нас перемагає в номінації «Спортивний автомобіль двадцять двадцять п'ять»?
Audi R S шість.
І для нагородження запрошуємо вже знайому нам Юлію Чорну, керівник відділу по запуску нових моделей бренду Audi, компанія Porsche Україна. Боже, Юль, як ви додому все це донесете? Ну, стільки нагород.
Спортом займаєтесь? <laughs> Правильна відповідь. У всіх серцебиття зразу.
Ну, я, я, я вас вітаю, тому що е, конкуренти у вас були досить такі потужні, брендові, і з певне, певне, всі бренди мали свою дуже потужну спортивну історію. Е, я вас вітаю. А, шановні, я вас е, теж вітаю. Я хочу подякувати нашим силам оборони, е, всім вам за те, що допомагаєте клепати нашу перемогу, е, організаторам, які зробили чудовий захід в цей тяжкий час. І всіх номінантів, всіх, абсолютно. Я вам щиро дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Citroën Berlingo, Hyundai Tucson, Nissan Qashqai, Škoda Octavia, Suzuki Swift.
Ось так ось співвідношення.
Автомобілі, аби пошвидше та перемога прийшла, і будемо всі цього чекати. Але дякую за, за номінацію, дякую за перемогу. Насправді це не тільки прорив.
Поаплодуємо усім, хто бере участь в цій головній номінації «Автомобіль року».
Так, насправді десятка дуже важлива і кожному хочеться потрапити в ту десятку. Почнемо з того, що це і Audi ми ще не бачили, B M W третьої серії, Honda C R V, будь ласка, яка вже сьогодні була номінантом і переможцем, Hyundai Tucson. Далі у нас Ineos Grenadier, дуже цікавий автомобіль, Jeep Avenger, будь ласка, на екрані. Mitsubishi L двісті. Я прям хвилююсь, Peugeot і дві тисячі вісім. Шкода Кодіак. Наступна Шкода Октавія. І хвилювання, аби тільки вручити нагороду, щоб дізнатися більше.
Тож запрошуємо на сцену для вручення нагороди виконавчого директора акції двадцять двадцять п'ять Олега Василевського та пана Олега Назаренка, генерального директора Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів. І
Два. Вгадуємо переможця, дивимося на екран. Це однозначно Шкода!
Шкода Кодіак. Давайте гучніше привітаємо автомобіль.
Можна видихати, можна вітати, можна радіти. Оплески!
Автомобіль року. Як, і давайте подивимось все ж таки, як проголосували громадськість і експерти. Якими були ці голоси?
Ну і знову інтрига, давайте її підтримаємо. Шкода Кодіак.
Подія. Цього року було, як ніколи, багато достойних претендентів, номінантів. Тим цінніша перемога.
Приєднатися до слів Романа також з приводу Збройних сил. В першу чергу. Дякую, дякую, ще раз дякую. І ще раз я хочу подякувати також всім вам, тому що, будучи тут, ви теж, я впевнений, робите, впевнений, робите все можливе для перемоги. Тому дякую, що підтримуєте бізнес, дякую, що працюєте, і дякую за вибір громадському журі, дякую за вибір експертному журі. Stellantis, Peugeot – це не тільки автомобілі, продаж автомобілів, це емоції, це інноваційність. Так, електричний автомобіль переміг, супер, це, ну, визнання, і нам це дуже-дуже подобається. Дякую, дякую всім.